Жіночі костюми JJXX. Показуємо вам наповнення одного з мішечків. В мішечку 10 комплектів, різні розміри. Попадаються декілька фасонів. Зараз більш детально покажемо. В різних кольорах така моделька. Показуємо шортики. Дана моделька в розмірі L. Шортики з високою посадкою, з карманчиками. Ззаді присутній карманчик. Гарно, якісно прошито. Зверніть увагу, 100% котон. Також зверніть увагу на роздрібну ціну, це тільки за одні шортики. І до шортиків класний світшот. Такого більш укороченого фасону. Знизу манжет, на рукавчиках манжет. Теж дуже якісний, класний. Це в розмірі L костюмчик. В зеленому кольорі такий же ж фасончик. Шорти та кофтинка, розмір М. Лавандовий. Шортики. Шортики така ж моделька, такий же ж фасон. Лавандовий у нас в розмірі L. І до шортиків тут вже буде худі. Присутній кармашок, теж худі укорочене. З капюшончиком. Теж гарна моделька. Така ж моделька в помаранчевому кольорі, розмір М, худі та шортики. Ось такого плану у нас будуть шорти. Ця моделька трішечки відрізняється від попередніх. Шортики трішки коротші будуть від попередніх, теж з карманчиками, ззаді без карманчика. І до шортиків кофтинка на замочку з карманчиками, з капюшоном в розмірі S. Тут кофтинка вже йде подовжена. Так, чорний світшот та чорні шортики в розмірі XL. Жовтий світшот та шортики в розмірі S. Світшот та шортики розмір М. Зелений світшот та шортики розмір XS. Та в лавандовому кольорі худі укорочене та шортики XS.